Який буде результат. Підготовлені ящички з ґрунтом, я заношу їх до хати, щоб вони гарно прогрілися, щоб насіння розкладати у тепленький ґрунт. Як ви бачите, зверху він вже в мене просіяний, я його гарненько зарівнюю. Після цього я роблю рядочки. Мені зручно розкладати насіння рядочками. Воно гарно потім сходить і добре мені розкладати його. Насіння петуній дуже дрібненьке. Ну, я завжди беру гранульоване його і починаємо розкладати. Мені зручно таким способом. Я розкладаю зубочистку на ладоньку. Головне, щоб ладонька була сухенькою. О, бачите, в мене не липне. Чуть-чуть я маю в стаканчику водички, намочила зубочистку і розкладаємо. Розкладаю по можливості так, аби насіннячко не було поряд одне біля одного, щоб гарно проростало і укорінювалося. Наступний етап, після того, як ми розклали насіннячко, ми добре його зволожуємо. Я зволожую собі таким розприскувачем. Зараз я не зволожую дуже багато, а так трішечки, потім через деякий час, бо воно гарно впитувалося. Ну, бачите, воно так місцями є, що не впитується, тому що торф просіяний і він так помаленьку вбирає вологу. Але, як ви бачите, на цих ящичках я вчора розклала і промочила його, воно досить гарно вже виглядає. Насіннячко ми не присипаємо петуні, тому що воно, наскільки йому треба, водичкою воно залізе собі на таку відстань, яку б гарно проросло. Наступний наш етап, ми накриваємо ящички плівкою, але так, щоб плівка не доторкалася до насінин чи ґрунту. Того для мене є отакі ящички з бортиками, або отакі я не насипаю досить повні, щоб вони отак гарно пленочкою прикриваємо. І чекаємо до сходів, але обов'язково дотримуємося теплового режиму. Ви можете заносити в тепле приміщення, можете в теплички опалювальні, можете в будинок. Я занесла в будинок, так як мені набагато зручніше тут дотриматися такого режиму теплового, як мені потрібно. Слідкуйте за нами і далі ми все розкажемо.